Це правда. Я дуже цього хотів би. Я пропонував їм це. Тобто, тому що, ну, такий е, запит на красиву музику просто шалений. Дуже мало красивої музики. Музики багато, а красивої музики, справжньої музики дуже мало. І НЕАНГЕЛИ якраз це от, ну, в чому їх легендарність така? Ну, це просто настільки пронизлива, чесна жіноча лірика, що такої дуже мало. Але, на жаль, на превеликий жаль, ми не змогли це з ними погодити. Сподіваюсь, поки. Така сама, така сама ситуація ось і з Нікітою була, і з Дашою Астаф'євою. Ми теж якось з нею спілкувалися. Я казав: Даш, давай, може, щось зробимо. Ну, бо, ну, Даша це ж просто світова зірка, розумієте? Це ж світова суперзірка. І, і є велика, велика аудиторія, яка любить її, хоче слухати її голос, її пісні нові чи якісь старі. Ну, тобто, мені, як, скажімо так, як продюсеру і бізнесмену, ну, ясно, що я розумію, що воно буде працювати. І мені шкода, що отак сталося, що не з ким фактично з тих людей, з ким ми співпрацювали колись, воно не виходить просто нічого зробити. Ну, мені шкода.